Это с- э, то место, где произошло дорожно- дорожно-транспортное происшествие.
На перехресті проспекту Перемоги і вулиці Кирпоноса біля центрального ринку чернігівець Дмитро Негеріцин і депутат обласної ради, відомий у Чернігові лікар Юрій Шень, не розділили дорогу. Дорожньо-транспортна пригода сталася тринадцятого червня, десь о пів на одинадцяту вечора.
Двигался я со стороны, э, со стороны круга по проспекту Победы э, в сторону Украины. Перед перекрестком на Кирпонос увидел автомобиль Mitsubishi Pajero, которая не включил поворот и поворачивал, грубо говоря, передо мной, нарушив правила дорожного движения, не пропустив меня по главной. Я выполнил экстренное торможение и мотоцикл положил, дабы не попасть в боковую часть автомобиля.
Дмитро не вважає себе винним, бо, каже, їхав по головній і на невеликій швидкості. Це, власне, і врятувало йому життя та життя його пасажирці. Постраждалий має лише травму ноги.
Если бы скорость была большая, я бы сейчас с вами не разговаривал. Скорость была шестьдесят километров, плюс-минус там два-три километра, чуть больше.
Дмитро вважає, що соціальний статус Юрія Шеня у цій справі може зіграти на користь останнього.
На самом деле вечером абсолютно никто. Он был постоянно в телефонном режиме. Люди сказали, что сразу приехал э, адвокат, и сотрудники ГАИ, естественно, уже выполняли оформление, так как нам всем известно, как оно оформляется. Когда звонят, просят. И про видеорегистратор действительно речь была, были свидетели, которые это слышали. И по сей день о видеорегистраторе ни слова больше.
Відеореєстратора в автівці Юрія Шеня не було. Принаймні він нас у цьому запевнив. На мобільному показав фото Д Т П і заперечив свою вину в цій аварії.
Ну, я кажу, що я теж не винний. У мене є відео і фото. Ми стояли, пропускали мотоцикл, який летів на шаленій швидкості. Зупинилися на своїй полосі, він просто не впорався з е, управлінням. У мене є фотографії, при яких видно, що я був на своїй полосі.
В момент оформлення Д Т П Юрій Шень дійсно стояв на своїй полосі, але на захист водія мотоцикла стали свідки аварії, які бачили, як після зіткнення власник легковика від'їхав назад.
Сразу после Д Т П водитель за несколько секунд сдал назад, примерно на полметра.
То есть вы это видели собственно?
Так я сразу встал, мне было интересно, я продолжал смотреть на это все.
В Державтоінспекції про аварію сказали так. Протокол склали таки на водія мотоцикла, бо саме він не обрав безпечної швидкості руху. Що буде далі, покаже суд. На жаль, нам не вдалося поговорити з інспектором, який тоді був на місці Д Т П, бо їм заборонено спілкуватися з журналістами. Та й, як виявилося, про цю Д Т П працівники ДАІ вже майже забули.
Особисто я не бачив, це не є резонансна авто, це звичайна автопригода, тобто немає резонансу такого, механічне пошкодження зазнали транспортних засобів, тобто Люди не постраждали, це головне.
Але цікавий факт, коли ми зранку дзвонили в управління ДАІ, там довго не могли знайти цю Д Т П у базі даних.
Справа в тому, що, як я вже сказав, якщо не страж... не по- немає потерпілих людей в дорожньо-транспортній пригоди, це, це як, як ми кажемо, страховий варіант механічних пошкоджень зазнають транспортні засоби, тобто це не є, воно не є в с- зведенні добовому. Це потрібно подимати е, е, карточку, карточку дорожньо-транспортної пригоди, що составляють, і інформацію вже з бази даних в- зимати.
Не пояснили нам в ДАІ, чому деталі від мотоцикла і номерні знаки автомобіля лежали на значній відстані від офіційно зафіксованого місця зіткнення. Є свідки, які кажуть, що ви від'їхали, коли сталася аварія.
Так. Ну це неправда. То це замовні якісь свідки. Чому я маю от зараз оправдовуватися?
Стекло, которое стояло на мотоцикле, оно было действительно рядом с его знаком передним.
Угу.
Но гаишники почему-то не обратили на это внимания и сделали на схеме место удара совершенно не там, где оно было.
Ми не робимо жодних висновків у цій історії, лише показуємо факти, які вдалося зібрати. Крапку у справі поставить суд.